Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». З 2015 року у Запоріжжі працює Інститут розвитку міста. З початком повномасштабного вторгнення пріоритетом діяльності комунального підприємства стало залучення міжнародних партнерів до гуманітарної співпраці, допомога вимушеним переселенцям та підвищення потенціалу муніципальних служб в умовах війни, а також післявоєнна відбудова Запоріжжя. Що вдалося зробити за рік, які перспективи маємо, говоримо з моєю гостею. Це Вікторія Агєнтаєва, директорка КП «Інститут розвитку міста». Вітаю вас, пані Вікторія.
Доброго дня.
Отже, я назвала ключові напрямки діяльності Інституту розвитку міста, однак вам, напевно, є що додати, тому що це точно не все.
Так, дійсно не все, але ви все вірно зазначили, що головна наша сьогоднішня діяльність, мета нашої діяльності – це гуманітарне реагування. Окрім допомоги, яку надають міжнародні партнери, нашою командою ведеться дуже така, знаєте, кропітка робота по встановленню нових партнерств, встановленню нових зв'язків, щодо виявлення тих потреб і проблем, які є в структурних підрозділах, чого не вистачає нашому місту, і знаходження тих ресурсів. Це не завжди кошти, це не завжди якась там пакунок їжі, але це розуміння наших європейських партнерів, що місто Запоріжжя потребує їх допомоги. Ми говоримо, ми промоцію робимо нашого міста про те, що у нас велика кількість переселенців, про те, що ми місто не є окупованим на сьогоднішній день. І, розумієте, наші європейські партнери хотіли б дуже допомагати українським містам, але велика кількість міст потребує цієї допомоги. І наше головне завдання – показати, що та допомога, яка надається, вона дійсно потрібна нашому місту. Та допомога, яка вже надана до міста Запоріжжя на потреби містян, або там медиків, або соціальної сфери, вона дійсно йде на потреби. Ми її відслідковуємо, що вона доходить до кінцевого бенефіціара, і звітуємо нашим партнерам про це. Всю цю роботу, цей ланцюжок від запиту, від отримання допомоги, від надання допомоги і звітування, це координує Інститут розвитку міста.
В цілому, як оцінюєте цей рік по результативності вашої діяльності? От давайте пройдемось окремо по кожному пункту. Ну, можливо, не по кожному, бо, мабуть, не вистачить програми, але так по головних. Підіб'ємо певні підсумки роботи. Давайте з гуманітарного реагування розпочнемо, що вдалося зробити.
Ну, на сьогоднішній день місто Запоріжжя, ми проводили такі певні підсумки для себе, що ж ми зробили протягом цього року. Міжнародними партнерами, донорами, фондами, всіми містами, побратимами, містянами, які поїхали за кордон, ми отримали 112 фур допомоги. Це там близько 700 тонн допомоги на сьогоднішній день. Акценти були зроблені саме на потребах внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться у Запоріжжі. Це забезпечення потреб лікарень, це забезпечення соціально вразливих верств населення, це фінансова допомога, це координування діяльності під час виникнення надзвичайних ситуацій. І таким, знаєте, кожну сферу ми беремо, і кожна сфера є головною. Соціальна сфера – це люди, це діти, освіта – це діти-вчителі. В кожному напрямку ми допомагали з наданням матеріально-технічного обладнання. В кожному напрямку допомагали в організаційній спроможності, або це поїздки, або це обмін досвідом, або це допомога в там наданні консультативних послуг в певному розробці певних документів, це оздоровлення дітей за кордоном, це якщо ми говоримо соціально-освітня сфера.
Угу.
Якщо говоримо про медицину, це вже ж допомога обладнанням, медичними препаратами, ліками. Це на наступний рік пріоритети, це реабілітація. На сьогоднішній день місто Запоріжжя спільно з містом побратимом Оберхаузеном ми виграли проєкт, називається «НАКОПА», Федеральне міністерство ФРН, яке надасть нам обладнання для реабілітації на базі нашої міської лікарні та навчить наш персонал вже, знаєте, тими викликами, реагувати на ті виклики, які маємо на сьогоднішній день.
Угу.
Наступний пріоритет – це був комунальна техніка, яку потребує наше місто. Під час війни велику кількість автомобілів, техніки, екскаваторів було передано на потреби військових. А місто живе, місто продовжує виконувати певні функції прибирання і ремонтних робіт.
Угу.
Тому завдяки USAID, міжнародним таким великим програмам, ми залучили до міста за 2023 рік прибуло 50 автівок. Це різного, це екскаватори, це мінівени, це транспортні засоби різної вмісткості, і це вантажні, і це пасажирські. Вони були надані соціальним службам, і водоканалу, і МТМ, і ЛОАДу. Тобто, можливо перелічувати велику кількість комунальних підприємств, які отримали і поновили свій технічний склад техніки.
Угу. Це на заміну тим, що віддали на потреби Збройних сил?
Ну і на заміну тим, і покращення їхню допомога в спроможності надавати ті чи інші певні послуги.
Угу.
Тому що ми розуміємо, 158 тисяч людей проживають у місті Запоріжжя. Соціальна служба не це переселенці внутрішньо переміщених осіб, перепрошую, да, які знайшли свій прихисток у місті.
Це переселенці. Угу.
Це офіційно зареєстрованих.
Угу.
Ці люди потребують допомоги, ці люди потребують реабілітації, ці люди потребують довезення їх до медичних закладів або там надання медичних послуг.
Угу.
В цьому році ми отримали 11 швидких автомобілів швидкої допомоги.
Тому в кожному напрямку працюємо, генераторів було близько 100, в кожній надзвичайній ситуації потребують заміну вікон. Це те, що потрібно першочергово, ремонтні роботи, заміна вікон. Також у нас Ховард Баффет фонд, який допомагав, ми з одним тільки фондом замінили 2200 вікон для людей. Тобто
Це ви говорите про вікна, які постраждали.
постраждали внаслідок прильотів, так.
Угу.
І тому, знаєте, я можу так розпорошено говорити, в те, що згадую, в кожній сфері ми допомагали, починаючи з навчання персоналу, медичні працівники також проходять певні там і тренінги, і психологічне розвантаження, соціальні фахівці, на них навантаження колосальне. Вся діяльність видачею довідок, допомоги, консультаціями, військовослужбовці, загиблі, діти військовослужбовців. Тобто всі напрямки лягли на плечі нашим соціальним фахівцям. Тому ми допомагаємо їм і емоційно, щоб з ними працювали фахівці, тому що обладнання ми можемо надати першочергово. Ми розуміємо, що ці люди не зможуть надати якісну послугу. Тому наша команда, знаєте, так, розбиваємо нашу діяльність на декілька етапів. Це виявляємо потреби, далі ми їх відпрацьовуємо, розуміємо, що це або залучаємо партнерів, або самостійно пишемо проекти. Окрім надання гуманітарної допомоги, ми, взагалі наша основна діяльність – це проектна діяльність. Проекти ми пишемо, залучаємо кошти і вже змінюємо ту чи іншу сферу.
Угу.
Якщо говоримо про реабілітацію, для нас це була болюча тема. На сьогоднішній день ми написали два проекти. Перший – це на дитячу реабілітацію, другий – це реабілітація дорослих. Ми виграли ці проекти. Тобто це не просто надані кошти, нате, беріть щось. Ні, ми прописуємо повністю проектну заявку, всі потреби.
А розкажіть детальніше про ці проекти.
Це така форма запиту. Знаєте, можна просто попрохати лист, дайте що-небудь для чогось.
Угу.
А проект – це вже ви чітко розумієте, для кого, на що, яку проблему ми вирішуємо, якщо ми долучимо ті чи інші кошти.
От для кого, на що, яку проблему вирішуватимете?
Да, ну, ті проекти, які ми вже отримали фінансування, це реабілітація для п'ятої дитячої лікарні.
Угу.
Ми розуміємо, що діти постраждали не тільки фізично, але й емоційно. Тому ми вирішили, що така база для дитячої реабілітації, це будуть і це буде фізіореабілітація, буде медична реабілітація, це буде психологічна реабілітація дітей. Це обладнання, це певне там комп'ютерне обладнання, медичне обладнання буде закуплено і встановлено в наступному році.
А постраждали внаслідок чого? Це внаслідок ворожої агресії чи це якесь захворювання?
Ворожа агресія. Ми все говоримо ворожа агресія та медична реабілітація та захворювання, тому що діти є і каліцтво, є і відірвані кінцівки, тобто велика кількість
Угу. Угу.
Знаєте, велика кількість ушкоджень, да, які отримують наші діти, і психологічна така травма, травмовані діти. Тому будемо відкривати кабінети психологів, і кабінети медіації, і фізіопроцедури. Це в комплексі, ми це прописуємо, ми проговорюємо, що конкретно, відповідно до наших фахівців, тому що ми не можемо надати ту послугу, якщо ми не знаємо, хто це буде виконувати.
Угу.
Тому проєктна заявка – це такий комплекс заходів, не тільки купити нам обладнання, але хто буде відвідувачем, хто буде надавати ці послуги і який результат.
Угу.
Ми це вже ставимо такі певні показники, які повинні бути досягнені, тому що ми далі після отримання цих коштів обладнання звітуємо.
Угу.
Це важливий компонент звітування перед донорами, і проекти завжди направлені на певні зміни. В цьому році було написано декілька проєктів щодо реабілітації, щодо обладнання сучасними технічними засобами працівників ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, тому що ми хочемо і підвищити їх спроможність комп'ютерної техніки, і підвищити кадровий потенціал. Це теж був написаний проєкт, який отримав фінансування. В наступному році ще одна ідея була в нас – це створення інтерактивних майданчиків, інклюзивних, саме спортивних на вулицях. Це будуть громадські простори. На сьогоднішній день в місті працює експерт від USAID, це людина з інвалідністю, яка робить, вона робить, знаєте, огляд цих громадських місць, де можливо створити ці інклюзивні майданчики для потреб людей. Чи це буде близько лікарень, чи це буде просто в мікрорайонах. Тобто, знаєте, так, коротко сказати, що проект – це зміни. Тобто це є ідея і є певні зміни. І ми залучаємо до них як фахівців, як експертів, як фасилітаторів. Тобто це така комплексна робота, не просто дайте кошти, ми щось там купимо. Ні. Це вже і зміна і громадськості, громадської думки. Ми що недавно, ми в листопаді проводили опитування, де наші містяни вважають, що було б доречно встановити ті чи інші інтерактивні, ці інклюзивні майданчики. Визначили їх пріоритет. Тепер працює експерт, людина з інвалідністю, які будуть безпосередньо користуватися цими майданчиками. Далі ми вже все робимо зріз, думку містян, думку експертів. Далі це вже будуть працювати комунальні служби, які скажуть, чи можливо там встановити ті чи інші об'єкти. І після цього тільки ми отримаємо фінансування на їх встановлення. Це, я проговорю все, не бюджетні кошти. Проєктна діяльність – це залучення позабюджетних коштів. І ось це в нас повинна бути головна ціль нашої діяльності. Ну, ми, знаєте, поділяємо гуманітарне реагування і проєктну діяльність. Тобто це два основних наших напрямки роботи нашої команди.
Тобто проєктна діяльність – це більш глобальні речі, тобто цілі проєкти, розширення інфраструктури, я так розумію, якщо це там стосується реабілітаційних центрів і інклюзивних майданчиків.
Так. Так.
І я так розумію, що фінансування на реабілітаційні вже є, так?
Так, є.
У нас вже ми законтрактовані, і п'ята дитяча, ну, дитяча і доросла реабілітація.
Угу. А далі це вже не ваша задача?
Ні, далі вже це не наша задача. Наша задача тільки відзвітувати далі перед донорами, тому що ми є отримувачами, ми є обличчям, які комунікують і які прохають.
Угу. Угу.
Далі вже медичні заклади, вони впроваджують. Будь-які проекти, які ми реалізуємо, наше завдання написати, залучити, отримати. Далі вже сама реалізація відбувається або то школою. Наприклад, у нас дитячі простори працювали влітку, це вже там певні навчальні заклади. А ми останній такий етап – це звітування, це теж за нами.
Угу.
Тому ми контролюємо виконання тих робіт і далі вже звітуємо.
Ну, вже з'явились, чи коли з'являться по термінам, ви можете сказати, чи це теж не ви?
Я думаю, що безпекова ситуація все, ну, впливає, але початок, якщо ми говоримо про реабілітацію цих проєктів, це 1 лютого.
Угу. Так.
Тобто з 1 лютого ми вже починаємо впроваджувати проєкти. Тобто це буде перше там навчання лікарів, мабуть, обмін досвідом в Німеччину поїдуть наші лікарі, і закупівля обладнання.
Угу.
З німцями трошки важкувато, це тривале в часі, знаєте, так розтягується, тому що в минулому році ми виграли проєкт на покращення надання комунальних послуг 6 автівок.
Угу.
Це і мінівени, і бобкет, і, ну, маленький такий екскаватор, це і пікапи, і вантажні автомобілі.
Угу.
Ось тільки ми в листопаді отримали ці автомобілі. Тобто цілий рік, ну, тому що це певна бюрократична тяганина в європейських країнах ще трошки більша, ніж у нас.
А чому там? Бюрократична тяганина?
Так, і потрібно ще ж їх довести до України, розмитнення, ну, не розмитнення, це гуманітарна теж, але постановка на облік, це теж, ну, певний такий момент в часі.
Ну, з фінансами, можливо, простіше буде. Перевели <laughs> кошти.
Перевели, але ми, розумієте, внаслідок цих таких моментів, що міжнародні партнери не довіряють, і ще якісь там ходять стереотипи, да, що Запоріжжя є таким містом, де неможливо впроваджувати міжнародні проекти.
Угу.
Ми ці міфи розвіємо, тому що ми не є отримувачами коштів, ми є отримувачами допомоги. Тобто, якщо навіть проект і є фінансування на закупівлю обладнання, всі процедури проводять міжнародні партнери. Я працюю в цьому вже 15 років, і це така звичайна практика проєктної діяльності, коли не завжди ви отримуєте кошти. І я навіть радію цьому, що всі процедури, всі закупівлі, всі погодження, всі сертифікації, це все займається наш партнер, а далі нам просто це вже передають. Якщо техніку, ми її не закуповуємо, там JCB, ескаватори чи там автівки, ми їх тільки отримуємо, але проєктну заявку пишемо ми.
Угу. Ну, я так розумію, болючі точки залишаються, пов'язані з розташуванням Запоріжжя. Ми прифронтове місто, і тому, як ви сказали, трішки у нас із фінансуванням, і з допомогою обережно до нас ставляться. Це стосується і відновлення нашого міста, тому що знаю, що в багатьох містах України воно вже почалося, а у нас це затримка є певна, так, через це?
Так. Да, це позиція міжнародних партнерів.
Угу.
Які кожного разу, коли вони до нас приїздять, говорять, тільки лінія розмежування буде там десь 100 кілометрів від Запоріжжя, ми почнемо активно відбудовувати або будівництво, або певні реконструкції, ремонтні роботи. Ну, це для соціального житла, це наша болюча тема, це соціальне житло, яке ми потребуємо.
Угу.
І не можемо ми залучити ці кошти. Тому що так, в них є певні правила про те, що прифронтові міста – це ми така гаряча точка, де не можуть вони це будувати. Вони розуміють потребу, вони розуміють, що Україна вся є небезпечна. Тобто у нас, я навіть не знаю безпечного місця на території України, але С-300 – це наш ризик і, на жаль, на жаль, на жаль, є певні виключення і по відновленню, по залученню коштів для нового будівництва, і по деяким проектам і програмам, якщо ми говоримо, то вони працюють і для бізнесу, розвиток бізнесу, працюють в інших областях, але не в Херсоні, але не в Запоріжжі, але не в Харкові.
Угу.
Тобто це така лінія в нас прифронтова, на жаль, да, є виключення. І ми сподіваємося, коли вже наші Збройні сили звільнять більшу частину України, і ми зможемо, у нас є готові вже ідеї, у нас готові вже проєктні пропозиції. Тобто ми чекаємо, коли буде фінансування саме для нашого регіону.
Ну, з цим нічого зробити, я так розумію, не можна.
Ні, не можемо. Ми не можемо на це вплинути, тому що, знаєте, всі говорять, а навіщо це ми отримали, а навіщо нам це? Є певні про політики і протоколи роботи міжнародних партнерів. Одні партнери надають тільки продовольчі набори, одні партнери надають тільки допомогу шелтерам, тільки допомогу шелтерам. Не можна там соціальної сфери.
Угу.
І ми вже граємо тими картами, які є. Це допомога. І ми повинні, наше завдання комунальної установи, відреагувати і зрозуміти, які пріоритети ставить перед собою донор. І тоді вже їм запропонувати ту ідею, ту місцевість, ту локацію, ту цільову аудиторію, щоб отримати ці кошти. Тобто, хто реагує, розуміє їхнє бажання допомогти і нашу потребу, коли ці два фактори поєднуються, ми отримаємо допомогу. Тому що хтось може допомагати там, продуктовими наборами, але на сьогоднішній день, говорить, допомагаємо продуктовими наборами тільки на лінію розмежування. Це Степнянська громада, Новомиколаївська, все Запоріжжя ні.
Угу.
І не можемо ми нічого з цим зробити, тому що це їхній пріоритет роботи. Тому ми тільки враховуємо їх допомогу і все, що можливо залучити до Запоріжжя, повірте, ми залучаємо.
Ви згадали про шелтери. У Запоріжжі, я думаю, що залишається ще однією з наболілих проблем проблема з житлом для вимушено переміщених осіб.
Так.
От як показали себе запорізькі шелтери, які там умови, чи достатньо місця людям всім, хто цього потребує?
Ну, да, дякую, шелтери. Це, ну, по-нашому гуртожитки, так, місця компактного проживання саме внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
На балансі, які знаходяться у міській раді, їх 9. На сьогоднішній день там проживає 681 людина, але інколи йде міграція.
Це заповнені повністю?
Так, заповнені повністю.
Угу.
Завдяки допомозі міської ради, завдяки допомозі міжнародних партнерів ми допомогли в облаштуванні. Це і побутова техніка, це і ремонти в місцях загального користування, пральні машинки, сушарки, водонагрівачі. Тобто ми все, що змогли, там кухонна мебель, всі там особисті речі, або гігієна, якщо людина тільки прибуває, там матраци, ковдри, все ми надаємо за потреби і за можливості, що є. Але, ну, по моїм даним, майже всі потреби, які потребували наші шелтери, ми задовольняли. Так, є потреба в ремонтах. Це таке колосальне, але ще раз повертаємося, ремонтні роботи, на жаль, не проводять міжнародні партнери. Вони проводять локально, або в душових, або в кухонних приміщеннях, коридори, кімнати, ми не можемо провести ремонтних робіт. Тобто це є те, що ми ще не змогли виконати, але це в нас в пріоритеті на наступний рік.
Угу.
Так, не вистачає місць, ну, 158 тисяч людей і тільки 681 особа, а вже є черга.
Є черга. Угу.
Взагалі координацію розміщенням, координацією цих шелтерів займається комунальне підприємство «Запоріжжя-Сервіс» і Департамент соціального захисту населення. Це їх пріоритет. Ми тільки допомагаємо тим, що не вистачає вже в міській раді саме там індивідуальними, може бути, там, потребами.
Угу.
Так, існує, черга є, велика кількість людей, які потребують. В нас в місті Запоріжжя є декілька гуртожитків, які належать до Запорізької міської ради, до оперативного управління. В нас розроблена проєктно-кошторисна документація, це на Перемоги і на Патріотичній вулиці є два гуртожитки, які потенційно можна зробити під соціальне житло.
Угу.
Немає коштів. Або кошти є, не можуть їх направити на таку масштабну реконструкцію. Але ми вже, ну, ми зі свого боку підготувалися, винайшли ці гуртожитки, розробили проєктно-кошторисну документацію, тому коли тільки можливо буде фінансування або відкриється якийсь проєкт, ми одразу їх подаємо.
Угу. Ну, або лінія фронту трішки далі від Запоріжжя відійде, так?
Трошки далі. Але ще хочу додати до шелтерів, що ми таку інновацію винайшли з громадськими організаціями, благодійними фондами.
Угу.
Ми дуже плідно з ними співпрацюємо. На сьогоднішній день в комунальній власності є приміщення, які можна використовувати під тимчасові транзитні шелтери. Ми їх передаємо рішенням сесії на баланс громадських організацій, а далі вони з міжнародними партнерами облаштовують. І ми, коли є потреба або надзвичайна ситуація, завдяки нашим партнерам ми можемо розмістити там тимчасово людей, там або декілька тижнів, або декілька місяців. І повірте, умови там дуже гарні, там є. У нас нещодавно відкрився шелтер, там все новеньке, обладнання, проводять певні тренінгові заходи, з дітками граються аніматори, тобто благодійні фонди і громадські допомагають. Залучили коштів саме благодійні громадські організації на покращення умов в цих приміщеннях близько 17 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто ми надали 7 приміщень і Те, що вони їх відремонтували, вони їх облаштували, вони проводять ще діяльність, вони допомагають нам. На останній сесії в жовтні ще було надано два приміщення для... Ми чекаємо деокупацію, і ми теж готуємося.
Угу.
В нас немає шелтерів для маломобільної групи населення. Це все тільки гуртожитки, там, другий, третій поверх, це сходи, де люди, на жаль, не зможуть з інвалідністю дістатися і комфортно проживати. Тому громадська організація з міжнародними партнерами облаштовує такий простір.
А ці приміщення потім повернуться на баланс міста?
А вони є власністю, комунальною власністю, вони просто тимчасово знаходяться, да, передані для користування.
Чи? Угу. Передані. Угу.
А вже ж.
Ну, на пришвидшення перемоги, я так розумію, ви теж вирішили попрацювати, тому що Інститут розвитку міста Запоріжжя і громадська організація «Грінкубатор» оголосили спільний збір на підтримку частин Збройних сил України, які боронять небо Запоріжжя. Так?
Так, саме, да, небо Запоріжжя ми теж вирішили перед новорічними святами долучитися і розуміємо, що внаслідок такої надвеликої кількості атак безпілотників, що місто Запоріжжя повинно бути захищено.
Розкажіть.
Ми хотіли б, щоб міжнародний партнер бачив, що лінія оборони Запоріжжя має таку, знаєте, таку сильний захист, і дійсно звернулися військові. Дуже часто військові звертаються з різними запитами. А це новосформована бригада, яка дійсно боронить небо Запоріжжя, звернулася за допомогою наданні їх пікапів або закупівлі пікапів для там певних, їх не буду говорити, певних діяльності, яка потребує саме боронити небо Запоріжжя.
Угу.
Так, і ми вирішили долучитися, ми проговорили зі співробітниками на оперативній нараді, секретар міської ради Анатолій Куртєв, ну, знаєте, так попрохав, що давайте і ми, як працівники, містяни, все ж таки долучимося до цього збору. Всі збираємо, розумію, потреб дуже велика кількість, і кожен з нас донатить, мабуть, там кожного дня певну суму коштів. І ми, як Інститут розвитку міста, дивлячись на велику кількість потреб, яка є, прохаємо всіх долучитися до цього збору. Я думаю, що, може, там близькі там, на наступному тижні або через тиждень ми зустрінемося з цими військовими, проведемо спільний ефір, щоб вони бачили, що ці автівки дійсно перейдуть до тих людей, які боронять наше небо Запоріжжя, і вони будуть користуватися для нашої перемоги.
Угу. Ціль 200 тисяч.
Ціль два пікапи – це 3,2 мільйони гривень.
Ага.
Тому що, ну, це пікапи будь-якої марки, або Peugeot, або Mitsubishi. Тобто ми вже переглянули те, що є в пропозиціях, і всі говорять, а чому там не якісь там в користуванні, які були автівки. Те обладнання, яке буде розміщуватися в цих автівках, потребує дійсно нових автівок для швидкого реагування, для там якісь пневмоподвіски, тобто такі всі нюанси, я думаю, що кажу, ми в наступному ефірі розкажемо.
Угу.
Тому так, це дві автівки, це два позашляховики, які ми дуже хотіли б купити.
Дякую вам, що ви знайшли час і завітали в Акценти. Будемо сподіватися, що все вийде, що всі ваші плани втіляться в життя, і на автівки зберете, і проекти також. Все заплановане здійсниться. Успіхів вам у роботі.
Дякую, дякую. Да, я б розказувала дуже велику кількість, да, хотілося б, тому дякуємо вам, дякуємо кожного містянину для того, щоб всі залучаються, всі згуртовуються заради перемоги.
Я знаю, що багато так. А я нагадую, що ми спілкувалися з Вікторією Агєнтаєвою, директоркою КП «Інститут розвитку міста». На цьому все. Бажаю вам гарного вечора. Залишайтеся з телеканалом МТМ і хай щастить.